Вітаю, вітаю вас, мої любі друзі. Вчорашній ефір чомусь не зберігся і не записався по невідомим мені причинам. Ну, сьогодні ще раз спробую. І так, ще раз вітаю. Я Сергій Обертас, я тут, щоб нагадати вам, що життя прекрасне. Хочу на цьому тижні, якщо вдасться, провести три таких пробні уроки, поговорити з вами про те, як перетворитися з лоха невдахи в творця, вершителя своєї реальності, своєї долі. Мене це питання мучило вже не один рік, можна сказати, але останній рік я шукав відповідь на це питання, тому що, як показала практика, просто прочитати якусь книжку, наприклад, Зеланда, або ще якусь по психології та НЛП технологіям, і отак от взяти, класнути пальцями і все, відтепер я вершитель, творець реальності. Це, як кажуть, на жаль, так не виходить за один день прибрати всі свої старі звички, знайти абсолютно нові. Не виходить за один день повністю очистити голову від старих негативних програм та повністю перезавантажитись новими позитивними програмами. Не виходить тому, що це шлях. Це цілий великий шлях. Тому я запускаю такий експеримент. Оцей тренінг називається «Не життя, а казка». І взагалі, хто не знає про мене, про мою діяльність, під відео я дам посилання, ставте там вподобайки, пишіть коментарі. Також підписуйтесь на мої сторінки в соцмережах. Ну і ще раз кажу вам, хочу зробити цей тренінг, 3 уроки пробних безкоштовно, а потім долучайтеся, будемо проводити більш детально. Хочу його зробити річним, ну, як вийде. Ну, я теж проходив такі тренінги, були вони і короткострокові, десь до місяця, і були такі, що по півроку.
Щоб з'явилась ціла система у вас, оновити цілісний був спосіб життя гармонійний. Тому що, ну, НЛП це круто, книги це та відео це здорово, але це все дуже короткостроково, як я вам казав. Ти прочитав книгу раз, надихнувся, потім закрив її і забув. Подивився відео, думаєш, ось якась там аура, якісь там медитації. Я так робитиму. Потім вимкнув комп'ютер, пішов і забув. І живеш знову по-старому. А мені хотілося б зібрати всі свої пізнання в НЛП, в позитивній психології, в мистецтві медитації, всі знання, які я накопичив, ну, не менше як за 10 років, і зробити з них цілісну систему. Спосіб життя, передати вам спосіб життя, який я опанував, як можна жити без проблем, як наймога легше, ефективніше виконувати свої бажання. Тобто вибудовувати своє життя, вершити, створювати свою реальність. Насправді в мене така система, я сподіваюся, що вийшла. І особисто мої спостереження, що ну, життя змінюється, змінилося. Дуже багато бажань з карти скарбів, як так називаю свою, ну, те, де я записую, <coughs> пробачте, де я записую свої побажання, ну, багато їх збулося. Я записую майже щомісячно, я вам розповім, як це робити, як це правильно зробити, як це найкраще зробити щомісячно. А потім, передивляючись, ну, на який срок там, через рік, через два, дивлюсь, або через місяць, деякі вже і збуваються. Дивлюсь і пишу: виконано, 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 виконано. І таких, чим більше ви пишете побажань, тим більше вони виконуються. Але виконуються, майже всі виконуються. Практично всі. <laughs> Зараз я, ну, я вам кажу, я оновляю свої записи, свої бажання щомісячно. І додаю їх по розділам. Ну, це окрема буде у нас тема.
Ну, хочу, щоб ви приєднались до цього курсу і побачите, що дійсно піде прогрес. І хто долучався до таких тренінгів, і я, дійсно побачили, що зміни йдуть, хто змінює роботу, хто сімейний стан, когось там з'явились діти, якісь пішли успіхи в праці, в творчості і так далі, і так далі, і так далі, нові знайомства, ну, найрізноманітніші досягнення. А головне, що це дійсно працює. А якщо тільки прочитати книжки, просто зробити техніку, то забудеш і воно не буде працювати. Треба постійно жити в певному режимі, в позитивному режимі. І ось сьогодні я хочу з вами поділитися коротко і нагадати про цей тренінг, щоб ви пішли тим шляхом, яким треба пройти, і перетворилися з людини жертви долі обставин, перетворились справді на вершителя, творця своєї реальності. За моїми спостереженнями і досвідом, ну, треба зробити чотири великих кроки, хоча хто як, хто й більше пропонує, ну, хоча б перші оці чотири кроки зробіть. І почнемо. Крок номер один. На першому етапі ви маєте стати спостерігачем. Хто такий спостерігач? Спостерігач повинен навчитися вершити свої емоції, спостерігати для того, щоб вершити свою реальність, треба навчитися спостерігати за своїми емоціями. Тобто, як тільки ми починаємо спостерігати свої емоції, усвідомлювати свої емоції, які ми відчуваємо в своєму тілі, керувати ними, ми вже робимо перший крок до керування своїм світом, своїм прошарком життя. Стати спостерігачем – це означає стати, ну як, пристрасним стороннім доглядачем, але стороннім, якби стороннім, доглядачем і бути в змозі не просто впізнавати свої емоції, як, наприклад, я ось зараз злюсь, або я зараз боюсь, ага, зараз відчуваю образу. Спостерігач – це людина, що може дивитися на свої емоції збоку. От, тобто, зрозуміло, коли у вас кипить злість, або образа, або більш того гнів, або ще щось, ми відчуваємо цю емоцію в своєму тілі. І ми розуміємо, що ми цю емоцію відчуваємо. От тіло все прямо так аж <laughs> трясеться, як кажуть. Так ось спостерігач – це людина, яка може прибрати свої емоції свого тіла і подивитися, як його негативна емоція пропливає повз нього по річці. А він спокійно сидить собі на березі, дивиться, як гнів пропливає повз нього по річці, як образи пропливають повз нього по річці, як всі страхи сплавляються, віддаляються кудись за лінію горизонту. Ось хто такий спостерігач. Людина, яка здатна вийти зі стану, де він вариться в своїх емоціях, як емоції існують всередині, та вийняти ці емоції і дивитися на них так, як ніби вони ззовні. Так, нібито вони не частина мене, а когось другого. Да? Про те, як це зробити, ну, ми вже трошки поговорили, да, в нашому тренінгу. От у нас є багато технік для того, щоб впоратися з цими завданнями. А ось найпростіша експрес-техніка, от я вам даю її. Як тільки ви відчуваєте якусь негативну емоцію, на секундочку заплющіть очі і побачте себе збоку. Побачте себе, як ви сидите на березі річки і дивитесь, як ваша негативна емоція пропливає повз вас по річці. Далеко-далеко пішла емоція кудись. Ось така крихітна медитація займає менше однієї хвилини часу, але якщо її зробити відразу, як тільки ви злякалися, там чи ще щось, якусь емоцію визнали, да? Відразу ж згадайте, ага, стоп!
Я більше не боягуз, я спостерігач. Я спостерігаю свій страх і бачу, як він сплавляється повз мене річкою. Якщо ж відразу, відчуваючи цю емоцію, змогли отак її сплавити, на секунду заплющивши очі, подумки вийняти емоції, подивитися на неї збоку, то ви відразу ж на місці відчуєте полегшення. От так, отака емоція. Якщо ви зробите собі звичку постійно так робити, то ваше емоційне тіло буде набагато чистішим. Ви добре керуватимете своїм станом і самі будете вибирати, які емоції переживати, а які ні. Оце був перший крок до управління реальністю. Ну, на сьогодні, мабуть, все, бо по статистиці я відчуваю, що люди більше 15 хвилин не дивляться, і може і навіть і прямий ефір не записується через те, що я більше вчора набалакав. Так що будемо на сьогодні прощатися. Я вас люблю, і ви з цим нічого не можете зробити. До побачення, до нових зустрічей. Сподіваюсь, це буде вже наступного дня. Ну, я додатково вам про це сповіщу. А також слідкуйте за моїм YouTube каналом, там я буду ділитися медитаціями. На все добре.